Слава Україні! Проросійські інтернет-агітатори закликали українців скласти зброю. На Хмельниччині директор кар'єри незаконно видобув вапняку на сотні мільйонів. 167-ма безстрокова акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» відбулася в обласному центрі. Далі деталі. СБУ викрила ще трьох проросійських інтернет-агітаторів, які вихваляли збройну агресію РФ та закликали українців скласти зброю. На Дніпропетровщині затримано протоієрея місцевого храму УПЦ МП, який під час літургії вихваляв рашистів. За матеріалами справи агітацію на підтримку Кремля клірик знімав на відео, яке потім планував передати московському патріарху РПЦ Кирилу, щоб підтвердити свою прихильність до окупантів. Враховуючи його співпрацю із слідством, суд вже виніс вирок клірику – це 3 роки позбавлення волі із іспитовим терміном в 1 рік. На Київщині кіберфахівці СБУ викрили 58-річного екс-правоохоронця, який у ворожих інтернет-спільнотах підтримував наративи Москви про капітуляцію та роззброєння України. На Донеччині затримано 42-річного переселенця із тимчасово окупованої Макіївки, який в однокласниках підтримував окупацію східного регіону та героїзував російських військових. Зловмисникам загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. В Хмельницькому відбулася 167-ма безстрокова акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих», світлини з якої оприлюднили колеги із ТРК «Місто». Щоп'ятниці з 12 до 13 години рідні та близькі тих, хто знаходиться у ворожій неволі, виходять із плакатами, прапорами та портретами своїх найближчих. А також щоб підтримати усіх полонених Росією, захисників та цивільних. На Хмельниччині викрили масштабну схему незаконного видобутку вапняку. У Кам'янець-Подільському районі директор місцевого кар'єра протягом 2 років видобував копалини без належного дозволу у кілька разів більше, ніж було дозволено законом. Замість 50 тисяч тонн – майже 237 тисяч. Отриману породу він продавав як легальну і заробив на цьому понад 57 мільйонів гривень. Такі дії завдали природі шкоди на близько 240 мільйонів гривень. Чоловікові вже оголосили про підозру. Справу розслідують правоохоронці області. У Славуті в 21-річного молодика виявили велику кількість психотропів. У поліції повідомили, що у жителя Ізяслава, який привернув увагу правоохоронців підозрілою поведінкою, вилучили 2 пакети із кристалічною речовиною. Експертиза показала, що це особливо небезпечний психотроп PVP солі. Наразі відкрито кримінальне провадження, а міру покарання йому визначить суд.
На Ярмолинеччині ліквідували стихійне сміттєзвалище. На початку року до екологів області звернувся мешканець Ярмолинецької громади і повідомив про несанкціоноване сміттєзвалище поблизу села Голохвасте. Державна екологічна інспекція Хмельницької області звернулася до Ярмолинецької селищної ради з вимогою вжити заходів щодо ліквідації звалища та привести територію до належного санітарного стану, адже саме органи місцевого самоврядування несуть відповідальність за організацію управління побутовими відходами та ліквідацію несанкціонованих сміттєзвалищ на території населених пунктів. На сьогодні стихійне сміттєзвалище прибрали. Хмельницький ярмарок ветеранського бізнесу вперше відбудеться у Хмельницькому у суботу, 18 жовтня, з 10 до 16 години в бізнес-холі «Проскурів», це другий поверх торгівельного центру «Дитячий світ». Ветерани, які захищали та захищають Україну, їхні дружини та родини загиблих захисників представлять заснований ними бізнес. На ярмарку можна буде придбати м'ясні вироби, крафтові сири, випічку, олію, вироби ручної роботи, одяг та інше. Для відвідувачів заходу буде організована дегустація запропонованої продукції. На дітей очікують веселі аніматори, цікаві майстер-класи та патріотичний аквагрим. У Хмельницькій міській раді закликають місцевих жителів та гостей нашого міста прийти і підтримати тих, хто захищає та захищав нас від ворога та виборює перемогу. Це гарна можливість вкотре подякувати нашим захисникам. Тож завітайте на Хмельницький ярмарок ветеранського бізнесу. На все добре.